Нові правила проходження обов'язкового технічного огляду транспортних засобів. Із першого липня процедура перевірки стану авто супроводжуватиметься повною фото- та відеофіксацією.
Головне нововведення – запровадження повної фото- та відеофіксації процесу технічного контролю. Кожен пункт технічного контролю повинен бути обладнаний щонайменше двома камерами, які фіксують увесь процес. Чітко регламентовані вимоги до якості відео- та фотофіксації. Зокрема, транспортний засіб на фото має займати не менше сімдесят відсотків площі зображення.
Таким чином планують знизити фіктивний контроль, і для цього вже працює чимало готових пунктів.
На території Хмельницької області наразі активно працює тридцять шість пунктів технічного контролю. Ці пункти технічного контролю вже оснащені необхідними камерами і працюють, надсилають відеофайли до регіонального сервісного центру ем ве ес.
Техогляд мають пройти усі транспортні засоби, крім легкових авто фізичних осіб.
Його мають проходити легкові автомобілі, що використовуються з комерційною метою, причіпи до них строком експлуатації більше як два роки, терміном раз на два роки. Вантажні авто до трьох з половиною тонн, причіпи до них строком експлуатації більше як два роки, раз на два роки. Вантажні авто понад три з половиною тонни, причіпи до них, таксі, незалежно від строку експлуатації, щороку. Автобуси, транспортні засоби, що перевозять небезпечні вантажі, двічі на рік.
Порушників правил огляду чекає відповідальність, а це триста сорок гривень для водія і тисяча чотириста гривень для того, хто проводив техогляд із порушеннями.